Вами дивимося тему формування біполярного світу, а саме облаштування повоєнного світу. Отже, по-перше, нам потрібно визначити, що ж таке біполярний світ. Тобто це термін, який використовується в роки Холодної війни, тому що у нас існує дві протилежні держави, одна за демократичний засіб життя, інша – це тоталітарна система. І є країни, які підтримують більше Сполучені Штати Америки, і є країни соціалістичного такого напрямку, які змушені, скажімо так, підтримувати Радянський Союз. Тобто тепер весь світ, він розділений протистоянням між комуністичною та демократичною системами. Отже, ми повинні з вами розібратися, що є радянською окупацією Центрально-Східної Європи, холодною війною, що є передумовами початкового етапу холодної війни, що є причиною конфліктів початкового етапу саме холодної війни і яким чином у нас виникає НАТО та О В Д. Основними історичними постатями є Черчилль, Сталін, Трумен і Маршал. І якщо ми кажемо про Черчилля, то можна сказати і звернути увагу, що у фразі він використав термін «залізна завіса» і якраз сказав, що такі величезні міста, як Варшава, Берлін, Прага, Відень, Будапешт, Белград, Бухарест, Софія – це, на жаль, ті величезні міста, які тепер буде контролювати Москва. Отже, Сталін з ним не погоджується і каже тепер, що Черчилль він переходить на бік Америки після прослуховування такої доповіді Черчилля. Звісно, з'являється Трумен, який каже про те, що нікого не потрібно підтримувати, і якщо буде вигравати Росію, потрібно підтримувати Німеччину. І робити це навпаки. Тобто жоден з них не тримає обіцяного слова. І сам же Маршал, який сказав, що для людей єдиний спосіб виграти війну полягає в тому, щоб запобігати війнам, тобто щоб війни взагалі не відбувалися. Отже, країни радянського та південно, такої, скажімо, Східної Європи в двадцятому столітті називали країнами Східної Європи, країнами народної демократії або соціалістичним табором. Через те, що після закінчення Другої світової війни вони потрапили в сферу впливу Радянського Союзу. І в більшості з них відбувалися перевороти і були встановлені саме тоталітарні режими. І ось ви бачите країна соціалізму. Також Черчилль, він виступає занепокоєний проблемою саме появи холодної війни. І це в нас глобальне протистояння між Сполученими Штатами Америки і самим Радянським Союзом, яке тривало з сорокових до початку дев'яностих років і призводить до того, що розпадається Радянський Союз і переростає в сучасне протистояння між Росією та країнами Заходу, скажімо так, і виливається в те, що Росія стає тепер країною-агресором.
І починає війну. Отже, причини холодної війни – це суперечності між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, які були переможницями у Другій світовій війні і стали такими наддержавами після неї. Боротьба за сфери впливу між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки і прагнення переваги у військовій та технічній сфері. Мирне існування не відповідало інтересам ні США, ні Радянського Союзу, тобто вони намагалися вирішувати свої конфлікти. Ось ми бачимо чотири періоди і як саме вирішувалися конфлікти. Тобто перший період – це сорок п'ятий п'ятдесят п'ятий роки, це створення таких блоків, як НАТО та О В Д. п'ятдесят п'ятий та шістдесятий – це якраз світові кризи. Це Карибська криза тисяча дев'ятсот шістдесят другий, війна у В'єтнамі шістдесят четвертий сімдесят третій, це зведення Берлінської стіни серпень тисяча дев'ятсот шістдесят перший і Празька весна тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ми кажемо про те, що у сімдесяті, вісімдесяті роки відбувається розрядка міжнародної напруженості і приходить все до майже кінця холодної війни. Виділяють четвертий період вісімдесяті дев'яності роки, поступова ліквідація військово-політичного розколу світу і закінчення холодної війни. Але чи закінчилась холодна війна? Ми всі з вами пам'ятаємо події дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія на нашій території показує своє втручання і зброю, і кому вона це все показує, що намагається доказати. Отже, проявами холодної війни є мілітаризація економіки Радянського Союзу, шалена гонка озброєнь, встановлюються тоталітарні режими в країнах Східної та Центральної Європи і створюються військово-політичні блоки, наприклад, О В Д та НАТО. Також йдеться стратегія стримування, тобто цю стратегію розробили саме Сполучені Штати Америки. Вона полягала у тому, щоб забезпечити мир, і казали про те, що його можна забезпечити лише тоді, коли ворог буде знати про можливість тотального удару. Також ми кажемо, що у доктрині Трумена у березні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року було написано принцип стримування комунізму через надання економічної допомоги Греції та Туреччині. І за планом Маршалла також допомагалося всім країнам, які ставали на бік Сполучених Штатів Америки і не дозволяли розвивати соціалізму, комунізму у себе в країні. Це був план економічного оздоровлення Європи, який було розпочато четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Отже, висунуто план Маршалла було у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, саме Джорджем Маршаллом, і він почав діяти вже у квітні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. І ми кажемо про те, що у нас також відбувається поділ Німеччини на радянську, американську, британську та французьку зони впливу. Східна Німеччина – це соціалістична німецька держава, яка була утворена сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на території, яка була підконтрольна Радянському Союзові, зокрема радянський сектор Берліна. І проіснувала, звісно, до воз'єднання Німеччини саме у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, майже перед тим, як розпався Радянський Союз. Західна Німеччина Прийнята назва Німеччини в період сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого заснування держави на території Тризонії до третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Проіснувала до воз'єднання Німеччини саме також до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І якщо ми кажемо про НАТО, це Північно-Атлантична така договірна організація, яка була створена четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Спочатку сюди ввійшло дванадцять держав Північної півкулі, а саме Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Бельгія, Данія, Ісландія, Люксембург, Франція, Норвегія, Португалія, Канада, Італія. Блок був створений для сумісної оборони від комуністичної системи. За договором в разі небезпеки Сполучені Штати Америки могли розміщати свої війська в будь-якій з цих країн. Зараз членами НАТО є тридцять країн світу. Ось ви можете побачити їх, скажімо так, на земній кулі. Країни Варшавського договору, вони проіснували з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, звісно. Ми кажемо про те, що зазивали вони за союз, мир і соціалізм. Було створено цю організацію чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Вже в дев'яносто першому році її було ліквідовано. Основні дати та події цього періоду – це сорок восьмий сорок дев'ятий Берлінська криза, сорок дев'ятий створення НАТО, п'ятдесятий п'ятдесят третій Корейська війна і п'ятдесят п'ятий – це виникнення Організації Варшавського договору. Переходимо до висновків. Холодна війна – це наслідок стратегії великих держав С Ш А та Радянський Союз. Таке протистояння ділило світ на ворогуючі табори і ставило взагалі людство на поріг нової війни. Отже, війну не потрібно допускати, потрібно, щоб завжди залишався компроміс. Але холодна війна, вона триває і досі.